Друзі, всім привіт! Мене звати Алла Брік. Сьогодні я для вас знімаю загальну інформацію про вашу головну енергію, власне, для тих, хто народився чотирнадцятого числа будь-якого місяця. Як я це вираховую, я говорила в окремому відео на моєму каналі. Пошукайте, обов'язково подивіться ваша головна енергія за датою народження, як вона вираховується в системі Таро і в чому її різниця від інших систем. Сьогодні будемо дивитися загальну енергію для тих, хто народився чотирнадцятого числа будь-якого місяця, як вона проявляється в вашому житті, коли вона в гармонії, як вона проявляється, коли її забагато, коли її замало, а також подивимося основні сфери вашого життя – це стосунки, фінанси, бізнес, робота, кар'єра і пошук вашого джерела натхнення, вашого джерела ресурсів і джерела енергії. Отже, підписуйтеся, ставте лайк і поїхали. Обов'язково підпишіться, тому що надалі я буду знімати для вас на кожен місяць ось такі таро-прогнози загальні за вашою головною енергією. Отже, якщо ви народилися чотирнадцятого числа будь-якого місяця, ваша головна енергія – це помірність. Або поміркованість, по-різному вона називається українською мовою, але в чому її основний сенс? Якщо ця енергія у вас в гармонії, то ви людина, яка всьому знає міру. Ви дуже добре знаєте, як розпоряджатися своїми ресурсами, які ви можете витрачати, наприклад, як на родину, на інших людей, так і на роботу. Тобто у вас все знаходиться в такому гармонійному взаємозв'язку один з одним. Ви дуже добре вмієте розпоряджатися своїм часом, своїми будь-якими ресурсами, в тому числі і фінансовими, і ви в усьому знаєте, не просто знаєте міру, а знаєте точні параметри кожної галузі. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо з вами тему фінансів, про яку сьогодні будемо з вами говорити, то ви абсолютно точно знаєте, скільки ви хочете заробити і як, яким чином ви можете досягти цієї мети. Якщо у вас енергія помірності в надлишку, тобто набагато, забагато її, як це проявляється в вашому житті? Ну, ви можете бути людиною, яка нікуди не поспішає, не квапиться і взагалі не, не квапиться взагалі щось змінювати в житті, тобто ваше життя таке помірне, тече в такому в своєму темпі, і, можливо, через це у вас можуть траплятися деякі неприємні ситуації, там, де вам потрібно більш швидко приймати рішення, ви вагаєтеся, ви дуже довго думаєте, обираєте різні варіанти і думаєте все ж таки, яке рішення прийняти, можете дуже тягнути з цим. Якщо цієї енергії у вас замало, то ви навпаки не знаєте міри, і це проявляється абсолютно в усьому. Наприклад, це може проявлятися в якихось залежностях з їжі або з алкоголю. Тобто, ну, для вас, наприклад, проблема, якщо ви знаходитеся на якомусь святі, не перебрати з алкоголем. Тобто ви не знаєте міри, і тому ви можете Ну, якщо так дуже вже детально пояснювати, пити, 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 і ви не знаєте, коли наступає ось та грань для вас, коли потрібно це перестати робити. Те саме ви можете бути схильними до переїдання або, якщо ми будемо говорити, наприклад, про заняття спортом, то ви можете перенапружувати свої м'язи і не відчувати, не знати, де ось ця межа. Якщо говорити про роботу і цієї енергії у вас замало, ви можете просто пере, перезавантажувати себе ділами, справами, роботою. І, знаєте, це називається похибка планування, коли ви багато собі запланували, але не змогли розпорядитися своїм часом правильно і через те дуже багато чого не виконали. А якщо ми будемо розглядати, як ця енергія проявляється в різних галузях, стосунки. В стосунках ви обираєте собі людину, яка більш-менш схожа на вас за всіма параметрами. Тобто ви не будете обирати собі людину, яка, наприклад, знаходиться на іншому соціальному щаблі. Для вас це важливо, але при цьому ви дуже добре собі, ну, ви, ви дуже добре розумієте, що деякі моменти можна виправити в житті. Наприклад, якщо ви хочете обрати собі за супутника життя людину, яка фінансово забезпечена, але, наприклад, ваш супутник наразі не має тих фінансів, які ви хочете, це не стане для вас перепоною для того, щоб, наприклад, вийти заміж. <clears throat> Ви розумієте, що всього в житті можна буде досягнути, і ви готові допомагати своїй іншій половині. З одного боку, ви в стосунках така людина замрійлива, яка може собі ставити, точніше малювати якісь замки, яких насправді не існує. Ви можете бути схильним до того, щоб прикрашати свою другу половинку і бачити в цій людині краще, аніж вона насправді має. Але при цьому ви самі себе постійно ставите на землю і, ну, скажімо так, заземлюєте себе і даєте собі раду в, ну, в будь-яких моментах, які стосуються ваших стосунків. А якщо це якісь конфліктні ситуації в стосунках, то ви займаєте позицію людини, яка воліє поговорити, не бити тарілки і не кричати, а більше все-таки розмовами якось дійти згоди. Для вас це важливо, і ви можете такі розмови проводити не лише там зі своєю другою половинкою, а, наприклад, в інших стосунках. Це може бути з батьками, з дітьми або в стосунках з вашими друзями. Тобто ви волієте з'ясувати всі причини, всі наслідки і прийняти рішення, зважаючи на ту інформацію, яка у вас вже є. Якщо ми будемо говорити про кар'єру та роботу, то ви обираєте спеціальності, які не будуть від вас вимагати великої напруги, не будуть від вас вимагати великої концентрації зусиль. Тобто вам краще робити трішки повільніше, але так добротно на віки, скажімо так.
Це можуть бути будь-які спеціальності, які пов'язані з аналітикою, з такою неквапливою роботою. Це може бути бухгалтерський облік, це може бути все, що пов'язане з цифрами, де потрібно довго думати, аналізувати і збирати, збирати якусь інформацію. А також, якщо ми будемо говорити про кар'єру, то, скоріше за все, ви не будете стрімко набирати обертів у вашій кар'єрній драбині, скажімо так, ви будете більше зосереджені на тій посаді, яку ви отримуєте, яку ви маєте зараз, і ви будете намагатися досягти саме на ній якихось певних висот. Якщо говорити про колектив, про ваші стосунки з колективом, з начальством, то тут все рівно, гладко, ви намагаєтеся уникати якихось таких гострих конфліктних ситуацій. Знову ж таки, завдяки ось цій вашій такій поміркованості, коли ви здатні подумати, прийняти іншу думку, подивитися на іншу сторону і, власне, вислухати іншу сторону і не робити якихось поспішних висновків. Саме це дає вам можливість бути людиною в колективі на хорошому рахунку. Якщо ми будемо говорити про бізнес, то, скоріше за все, тут буде середній або малий бізнес, тут немає якихось великих таких дійсно величезних проєктів, тому що в деякі моменти ви боїтеся ризикувати, вам краще зробити менше, але більш надійно, аніж вступати в якісь ризиковані ситуації, які вам можуть принести тільки вихід з вашої зони комфорту. Взагалі ви дуже цінуєте зону комфорту не, і не любите з неї виходити. Якщо вам потрібно з неї вийти, то ви це будете робити помірковано, прораховуючи кожні кроки і добре знаючи, що на вас очікує там за дверима. Якщо ми будемо говорити про фінанси, то фінанси тут, в принципі, є, вони течуть до вас. Ну, не можу сказати, що рікою, але тут постійний дохід. Це може бути постійна е, хороша зарплатня або постійний дохід від вашого бізнесу, на який не впливають якісь там зовнішні фактори чи е, якісь важкі ситуації. Тобто тут стабільний фінансовий дохід, який ви можете підвищувати поступово. Тут, знову ж таки, немає якихось великих фінансових проривів, але ви чітко знаєте, до якої мети ви хочете йти, ви туди йдете у своєму темпі, скажімо так. А якщо ми будемо говорити про ваше джерело енергії, звідки вам брати енергію, куди звернути свою увагу на те, щоб взяти там енергію, то це, перш за все, медитативні практики. Це можуть бути, наприклад, медитації з піском, медитації з водою, або взагалі споглядання природи, де є вода. Ось ці моменти, коли ви дивитеся, це може бути водоспад, море, будь-яке там озеро, ставок, будь-яка вода, яка сприяє вашому медитативному стану. От саме в такі моменти ви можете наповнюватися життєвою енергією, яку надалі будете використовувати для досягнення своїх цілей. Звісно, друзі, це такий дуже такий загальний огляд цієї енергії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які сфери вам відгукуються, які не дуже. Це, повторюсь, загальна характеристика, не індивідуальна, але якщо ви підпишетесь на мій канал, то надалі ви побачите, що кожного місяця я роблю для вас загальні таропрогнози, і ви зможете свою енергетику зчитувати все більше і більше, і вона буде розкриватися для вас в інших сферах і в інших своїх гранях більш цікавих. Я дуже ціную зворотній зв'язок від вас і буду дуже вдячна, якщо ви напишете, наскільки вам відгукується, навіть незважаючи на те, що це загальна інформація. Якщо ви хочете отримати індивідуальну інформацію і подивитися на свої індивідуальні риси, як вони проявляються в тих чи інших сферах життя, тоді запрошую вас на індивідуальну консультацію. Всю необхідну інформацію по ній я вам залишу в описі до цього відео. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних моїх відео.